Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Канал 1+1 продовжує ефір загальнонаціонального телемарафону. В студії для вас працюють Євген Плінський, я Іра Прокоф'єва. Ну і
Далі говоримо про вплив війни на здоров'я українців. Цього разу говоримо про інсульти. За останній рік їхня кількість збільшилась на 16% і прогнози медиків тривожні. Очікують, що за час війни інсульт помолодшає на 10-15 років.
сьогодні говоримо про це з нашими гостями. Це Юрій Фломін, він лікар-невролог, кандидат медичних наук, національний експерт Всесвітньої організації охорони здоров'я з інсульту, та Максим Недвига, він підприємець і пацієнт, який переніс інсульт, відновився і написав про це книгу. Вітаємо вас, друзі.
Вітаємо вас. Максиме, неймовірна історія у вас.
Вітаю.
От за лаштунками говорили. Дуже хочеться, щоб ви поділились про це на всю країну, щоб надихнути тих людей, які пережили інсульт, і ті, хто його ще не переніс, але подати людям сигнал про те, як можна виходити з цього стану. Але от перше питання я хочу поставити пану Юрію. Теж перед ефіром ми говорили, мене шокувала цифра, яку ви озвучили, що кожні 5 хвилин в Україні помирає людина від інсульту, і кожні 10 хвилин стається інсульт. І це, якщо там рахувати на місяць чи роки, ми маємо жахливу, жахливу цифру. Чому так?
Чому так? Це стається тому, що інсульт зазвичай рідко буває непередбачуваною подією. Зазвичай ми можемо достатньо точно оцінити ризик інсульту, і є багато людей, які в зоні ризику цього. Згідно з оцінками, кожна третя людина в Україні, якій зараз 25 років або більше, протягом свого життя захворіє на інсульт. А у тих, в кого є явні, ми називаємо це чинники ризику, от в них ця ймовірність є набагато, загроза набагато більшою. Тому причини інсульту нам відомі. Як запобігати інсульту, як уникати його, нам теж добре, ми добре знаємо. Фахівці, залишається справа за малим – це робити.
Ви знаєте, одразу хочеться запитати у вас про чинники. Давайте ще раз повторимо цифри. Кожна людина, якій зараз 25 років,
25 років або більше, от вона протягом власного життя дізнається, якою катастрофою може стати інсульт. І кожна третя людина в Україні.
Кожна третя людина.
не рахуємо, да?
Та. Це, на жаль, така серйозна проблема. Українці не схильні думати про погане, але, на жаль, реальність така.
Давайте, ну, ми знаходимося всі у війні, стреси впливають на ризик виникнення інсультів. Одразу і до чинників одразу.
Стреси впливають, але от суто вплив стресу, він є відносно обмеженим.
Набагато гіршим і тяжчим є внаслідок того, що людина через стрес забуває про те, що їй загрожує інфаркт, інсульт і всі ці такого роду проблеми. Тобто вона забуває відвідати лікаря, забуває, що треба поміряти тиск, що треба завжди його підтримувати в нормальних межах, нижче ніж 140 і 90, що якщо в тебе є проблема з цукром, цукровий діабет, треба приймати лікування і так далі. Дуже багато українців на початку війни вони переїхали або в західну частину України, або в Західну Європу. Вони не взяли з собою ліки, вони не взяли з собою медичні записи, вони не з'явились до лікарів. І, тобто вони якби забули, умовно кажучи, да, що в них є ця проблема. І зараз ми маємо наслідки цього. Це європейські фахівці нас від початку попереджували, що це вас чекає, да, будьте готові до цього.
Тобто така хвиля може бути.
Намагайтеся і сконтактувати з місцевими лікарями, сімейними. От, на жаль, не все нам вдалося, тому ми маємо таку хвилю захворювань.
Наскільки я розумію, людина, яка в зоні ризику, вона знає, що вона в зоні ризику. Це високий тиск?
Більшість не знає.
Ні.
Українці, серед тих, хто основна причина інсульту – це високий тиск, більше ніж 140 і 90 кров'яний тиск. Більшість людей не знає або ігнорує. Серед усього ми маємо 12-13 мільйонів українців, які мають підвищений тиск. Лише близько 15% з них вони приймають належне лікування і досягають потрібного результату, що тиск завжди нижче, ніж 140 і 90. Лише 15% від 12 мільйонів. Тобто решта цих людей, вони цього не знають, не роблять і не досягають потрібного результату.
Але є одна проблема – це там ризик інсульту і сам інсульт, але є інша проблема – це наслідки інсульту. І тут хочеться поговорити з Максимом.
Абсолютно правильно.
Ви людина, яка пройшла інсульт і багато років відновлюєте себе, відновлюєте своє повноцінне здоров'я і своїм прикладом доводите, що після перенесеного інсульту можна продовжити життя і можна не залишатись в тому стані, який виникає в тебе одразу після інсульту. Розкажіть, будь ласка, про свій досвід зсередини, як ви вели цю боротьбу і наскільки, чому це потрібно і наскільки це складно.
Процес реабілітації – це такий процес, який можна лише зупинити, а закінчити його не можна. І наразі от уже пішов шостий рік, але я щодня, і навіть сьогодні я робив вправи, і щодня я щось роблю. І закликаю всіх, хто постраждав, теж це робити. А своїм прикладом, коли я зрозумів, що у мене вийде, десь це вийшло вже на 10-й місяць, я почав це розуміти, то І я почав рух до того, що я маю показати іншим, що це можливо, просто треба зробити ось це, ось це, ось це. І, в принципі, ви всі можете значно покращити своє поточне становище. І в цьому є моя місія, сенс того всього, що я роблю. Я ось написав книжку, веду свій YouTube канал і постійно ось я завдяки проєкту «Діємо для здоров'я» я провів 24 презентації в різних регіонах України. Переважно це була сільська місцевість. Я зустрічався з людьми з громад і розповідав їм про свій досвід, про інсульт. Яких висновків я дійшов, що обізнаність населення щодо причин цієї хвороби, ознак і так далі дуже залишається низьким на поточний момент. І знову ж таки подолання наслідків і перспектива позитивна, от теж позитивні прогнози, дуже мало такого. І тому я вирішив надалі продовжувати.
А от спілкуючись з людьми, які пройшли інсульт, да, і коли ви ділитесь своїм досвідом, які ви бачите головні проблеми, чому люди не займаються своїм здоров'ям і відновленням його після перенесених інсультів? Це нерозуміння того, що робити, чи там дороговізна якихось там препаратів або складність фізичних вправ якихось. В чому ви, як людина, яка комунікує, побачили головну проблему?
Ну, вони не вірять в те, що, знаєте, коли зміни поточні, там щоденні, вони вкрай незначні, то нам дуже складно помітити, що яка є позитивна тенденція до того, що все-таки стан покращується. А це можна побачити лише на такому великому відрізку. І тому люди закидують, кидають займатися цим, а це така робота, яку не можна закинути. Це багаточасова, багатогодинна робота щоденна, важка. Тільки за такої умови можна відновитися. Мозок, він відновлюється лише ось так, завдяки важкій роботі.
Знаєте, а хочеться запитати, от ви, до речі, сказали, що були у місцевості сільській, там, де, ну, давайте, я не знаю, немає такого доступу до лікарів, як, наприклад, там в Києві в тому ж самому, або у великих містах. Щодо доступності цього лікування. Ми знаємо, що за час медичної реформи лікування інсультів воно було визнано одним з пріоритетних напрямків, і що є 200 лікарень, яким Національна служба здоров'я надала змогу і згоду на проведення такого лікування. Де ці лікарні зосереджені, це дійсно великі міста, чи є вони і в сільській місцевості?
Як ця система взагалі працює?
Вони насправді є по всій Україні, їх понад 200-230 на сьогоднішній день. Вони мають договір, контракт з Національною службою здоров'я на пакет «Гострий мозковий інсульт». Дуже важливо, що всі ці лікарні відповідають вимогам, тобто вони надають належну допомогу, бо багато людей не розрізняють, що можуть бути різні лікарні. З таким успіхом можна сказати, що можна поїхати ще в бібліотеку чи в театр, якщо стався інсульт. Ні, лікарні є різні, тільки окремі з них відібрані, вони надають належну допомогу при інсульті. І головне, що це допомога, вона є безоплатною в цих лікарнях для пацієнтів, оскільки вона покривається за рахунок програми медичних гарантій.
Так, але туди треба потрапити і потрапити вчасно.
Так, абсолютно. Для цього треба впізнати, що це може бути інсульт, і викликати екстрену медичну допомогу за телефоном 103. Екстрена медична допомога має затверджені маршрути, і вони доправляють пацієнтів тільки в ті лікарні, які мають контракт з Національною службою здоров'я України.
Чи є доступ у всіх пацієнтів? Як багато там за останній рік, приміром, пролікувалося?
За останнім часом, у 2023 році, майже 90% пацієнтів з підозрою на мозковий інсульт були доправлені в ті лікарні, які мають відповідний контракт і мають цим займатися.
А що далі? От, ну, там їх пролікували, а далі наступає процес реабілітації, правильно, наскільки я розумію?
Так, тобто інсульт можна умовно порівняти, що це як, наприклад, вибух в будинку, потім пожежа, дим, метушня, хаос, а потім якось дим розвіюється, порох осідає, все заспокоїться, і всі бачать, до яких руйнувань це призвело. І далі треба планомірно, те, про що сказав Максим, да, спокійно, планомірно і, на жаль, не так швидко часто, як хотілося б, от крок за кроком відновлювати цей будинок для того, щоб він почав працювати. Ну, ще особливість лікування медицини взагалі, лікування інсульту, зокрема, тому що в нас запчастин немає. Ми маємо відновлювати з тих матеріалів, які є вже в цьому будинку, ми не можемо привезти нові.
Максим, а ви, аналізуючи, ну, мабуть, і свою історію, історію людей, які пройшли через інсульт, чи намагались ви проаналізувати причини його появи і чи є у людини інструменти якось себе вберегти і щось, можливо, змінити в своєму там способі ведення життя для того, щоб його уникнути, унеможливити або не зробити його настільки вразливим для організму?
Вчені вважають, і я їхню думку поділяю, що 80% всіх інсультів можна уникнути, якщо дотримуватися доволі таки простих правил. Це перше ключове питання – це тиск.
От, ті, хто ігнорують високий тиск, вони ризикують дуже сильно захворіти на інсульт, і це може статися в будь-який момент. У мене це сталося прямо в сонячний день посеред вулиці. Ось. Так що і в 43 роки. Не треба думати, якщо ти молодий, то тобі не загрожує інсульт. Це така хвороба, яка може вразити будь-кого і будь-коли. Ось так її треба розцінювати. Ось. Але навіть якщо і важкі наслідки, і все на світі, це все можна подолати, от як пан Юрій сказав, це наведення ладу, от коли після того, як улягся там пил, дим, все на світі, ти просто береш і наводиш лад в власному будинку, маючи лише ті засоби, які там із цього всього треба зліпити назад його.
А в чому конкретно полягає процедура реабілітації? Які вправи, які, ну, що ви робите конкретно?
Можливо, на своєму прикладі. Я не знаю, чи коректно і чи можете ви про це говорити. От, умовно, що з вами було і до якого результату ви досягли, ми вже бачимо.
Можу. Ну, в мене був геморагічний інсульт, тобто це 45% летальність у такої форми інсульту. Це раз.
Ого.
Друге, у мене була важка доволі таки форма із афазією, і всім на світі, але тим не менше, на сьогодні я веду абсолютно те життя, яке я і вів до інсульту, і чого всім бажаю. В цьому є сенс моєї діяльності, що за умови виконання оцих ось правил, за умови щоденної багатогодинної роботи можна досягти і ось таких ось результатів.
Багатогодинна робота – це фізичні вправи, да, хочеться.
Давайте по пунктам трошки. З чого почати людині?
Ну.
Знаєте, багато хто переніс цю хворобу, вони, напевно, зневірені. І, знаєте, зависають в такому стані, що ось у мене нічого не вийде, руки опускаються самі по собі, зважаючи на стан тіла.
Ну, зневірені вони через те, що вони оперують знаннями людей, людства про мозок ще там 40-річної давнини, тоді, коли ще не була відома така феноменальна його властивість, як нейропластичність. Тобто, що коли непошкоджені ділянки мозку, вони можуть взяти на себе діяльність пошкоджених, але їх потрібно примусити. Тобто, важливо розуміти, що мозок відновлюється лише рухами, лише рухом, більше нічим. Ось.
Пане Юрію,
Діяльність. Так, я саме хотів пояснити трошечки нашим глядачам, що сказав пан Максим. Тобто, коли він захворів на інсульт, він не міг ходити, він не міг говорити, не міг читати, не міг писати. От, був безпорадним, тобто він повністю залежав від допомоги з оточення і медичних працівників і родини. А зараз ми бачимо, він написав книгу і їздить Україною і розповідає про свою книгу. Тобто відновлення можливе, але для цього треба докласти багато зусиль і треба мати правильну інформацію.
з чого починати?
З чого починати? Розпізнати інсульт, звернутися за допомогою, потрапити в правильну лікарню, як ми кажемо, яка має контракт з НСЗУ, отримати належну допомогу в гострому періоді цієї хвороби, оцінити Яка потрібна подальша допомога для відновлення, отримати реабілітаційну допомогу, яка також оплачується за пакетом програми медичних гарантій у відповідних закладах. І після цього все життя намагатися подолати наслідки цієї хвороби і перебувати під спостереженням, щоб в тебе не виникла нова біда. От, бо інсульт може повторюватись.
А наскільки українці активні в такій роботі після перенесених інсультів? Чи приклад Максима, він більш унікальний, ніж звичайний?
Я не можу сказати, що унікальний, але, на жаль, не такий частий.
30 секунд у нас залишається.
Тому ми працюємо в багато-багато років, вже не одне десятиліття в цій сфері, і ми багатьом допомогли подолати наслідки інсульту. Проте, в цілому, якщо взяти всі, кожного року ми маємо 120-130 тисяч випадків інсульту, і, можливо, 10% з них вони йдуть тим шляхом, яким йшов пан Максим. А 90% так.
Дуже вам дякуємо і будемо сподіватися, наш ефір буде корисним тим українцям, які потребують і які знаходяться в такому стані. Неймовірна історія Максима. Дякуємо вам за те, що ви і пройшли
Дякую.
Дякую вам за запрошення.
цей шлях, і прийшли до нас на ефір. Максим Недвига, Юрій Фломін були в нас студії.